<clears throat> Привіт, друзі, як з вами завжди я, ARTIK, з Артем, друзі, у нас буде дуже прикольна гра під назвою Zombie Gun три D. Дуже прикольна гра, друзі, реально. Я вже, друзі, багатенько пройшов місій, не міг здержатися. Бачите, ось, друзі, моя зброя. Бачите, вона максимальна тут. Також багато всяких ніштяків є. Сама остання зброя — це взагалі розрив, це ось така фіговина, яка стоїть п'ять тисяч, п'ять мільйонів п'ятсот п'ятдесят тисяч. Так, що дофіга. Так, у нас є, бачите, дві місії. Це Easy і Peasy. <laughs> Також, друзі, мене телеграм-канал, ссылочка на який завжди внизу під відео в описі. Буду дуже вдячний. Гра реально топова, обнови кожен раз, так що грати можна. Починаємо. Зараз будемо чилово. Якась жаба чи що це таке? Якийсь динозавр, зомбі нахрен. <laughs> Ногу дають. Так, погнали. Мені надо дробаш мені. Ти куди? Що? Дробаш дає. Ух ти! <clears throat> Типа геть, сказав. Ой-ой, повзуть. Дивіться, яка оця зброя. Бензопила. Це не звати, друзі. Так, а ти літають. Хм. Що, все? Бабах, падло тобі. Mission completed. Так, ще й скіни, друзі. На різну зброю, але їх треба відкривати або купувати. У мене сто чотири тисячі. Так, давайте вже пройдемо місію. Да. Оце вже буде тяжче. Починаємо, друзі. Зараз вони будуть суки літати, в мене ці зомбаки. Чого вона бензопила? Самий прокачаніший.
Це ж тяжкий урон.
You win!
Даже ніфіга не відчув. О, ще чуть не забув, друзі, є боси тут. Вони взагалі больні на голову нахрен. Нам до босів ще, походу, далеко. Так, друзі, вже три хвилини відео, давайте ще одну місію пройдемо. Ага, треба оновити, давайте ну. Сюди. Блін, треба апгрейдити зброю. А чого не можна? А, зрозуміло, чому не можна. Для максимального оновлений. сто тисяч, ну купити напевно. Замість цієї. Так, п'ять шість тисяч, п'ять, шість, ну все. Тепер ми можемо, по ідеї, відправитись з цією новою зброєю. Звісно, я не знаю, що вона дасть. Мені дробаш більше подобається. Але давайте ну випробуємо. Ух ти. Я понимаю, друзі. Давай перезарядимо. Єма, ну це easy. Офігеть. Також, друзі. Бережіть себе, своїх рідних. До зустрічі. Гра реально топова. А я погнав, друзі.